Першим долає кілометрову дистанцію 29-річний Євгеній Ліщенко. Говорить, з дитинства мріяв бути патрульним.
Бабушка моя воспитувала мене, сказала, що ти, коли виростеш, будеш в дуже гарній формі.
До цього 4 роки працював у службі судової охорони. Та, каже, відчув, що потребує змін, і подався на конкурс.
Хотів би далі десь пробувати себе, розвиватись. І також маю більшість друзів патрульної поліції. Після однієї служби переналаштуватись на другу, да, там взагалі інший напрямок, то буде трошки важкувато. Але адаптуватись до цього всього можна.
Своїми результатами задоволений, підсумовує хлопець. Каже, подумки вже приміряє форму патрульного.
Насправді не дуже важко для людини, яка займається.
Фізичну підготовку показує кандидат Дмитро Бабич. Каже, після трирічної перерви вирішив повернутись на знайому посаду.
Я 3 роки служив, потім не служив також 3 роки і поновлююсь на загальній підставі. Ну, тобто, як і всі кандидати, проходжу повністю все ВЛК. Зараз такий час, що треба допомагати державі, а якби чому саме в патрульну, тому що я вже знаю, як тут все проходить і знаю, як це все працює.
Здачу нормативів оцінюють за таблицею, в ній вік кандидатів та вид вправи, розповідає секретар комісії Анна Лебідь.
Якщо хоча б один показник не відповідає даній табличці, автоматично кандидат вже не може приймати участі в відборі до лав патрульної поліції.
Нині на посаду патрульних є 30 кандидатів. Вони мають пройти 4 етапи конкурсу – тести, медичне обстеження, здати нормативи із фізичної підготовки та пройти співбесіду, пояснює інспектор з рекрутингу Юрій Кордон.
На даний час у нас 21 вакантна посада поліцейського. Це залежить від якості кандидатів. Бувають конкурси, що відсотків 10 може пройти, а буває таке, що й 2% тільки доходить.
Аби долучитись до лав правоохоронців, чоловіки мають стати на загальний військовий облік, додав інспектор.
Ну, вступанням в дію 18 числа нового закону про мобілізацію нас вже будуть ставити на облік. Тобто ми з спецобліка знімаємося, проходимо ВЛК у нас в поліклініці.
В перший місяць літа до патрульної поліції подається найбільше заявок, зазначив Юрій Кордон.
Більше анкет подається, бо багато випускників.
Через півроку після закінчення навчання патрульні-новобранці зможуть приступити до служби, розповів Юрій Кордон. Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.